Вітаю вас, друзі, в сонячній Одесі. Запрошую вас на всеукраїнську конференцію на хвилях медсестринства, яка відбудеться 7 і 8 липня. Цього разу наші хвилі хірургічні. І проходитимуть вони в офлайн режимі. Так, так, вам не почулося. Ми дуже скучили за живим спілкуванням, тож чекаємо на вас всіх в Одесі. Як я сказала, що наша конференція відбуватиметься 2 дні. Тож перший день – це теоретична частина. Ми розглянемо з вами низку актуальних питань хірургічного профілю. Другий день – практичні навички. Ми відпрацюємо на симуляційних манекенах. Ми турбуємося, що наш захід став якіснішим і доступнішим для всіх. Тож підсумуємо, конференція буде проходити 2 дні в офлайн форматі. Тож кожного, кожного чекаємо в Одесі в нас. Кількість місць обмежена, то поспішайте реєструватися. А посилання буде внизу під цим відео. До зустрічі! Чекаємо на вас! Навчаємося заради перемоги!